Два кольори, мої два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Дивна, багато в чому трагічна доля випала на долю маленької симпатичної жінки, відомої американської студійної вокалістки, яку у 1998 році назвали найбільш впізнаваним голосом США. Українка із галицьким корінням Квітка Цісик народилася і все життя прожила у США. Її голосом захоплювався весь американський шоу-бізнес. Із нею працювали Майкл Джексон, Уітні Г'юстон та інші світові зірки. Та в Україні її почули та оцінили вже після смерті. Сьогодні, у день річниці з дня її народження, пропонуємо дізнатись найцікавіші факти з життя легенди за океаном. Під час війни у 1944 році молоді батьки Квітослави, скорочена Квітка, виїхали зі Львова і тривалий час переховувалися і від німців, і від радянської влади. І нарешті у 49-му році завдяки фінансовій допомозі друзів та родичів потрапили до США. То була інтелігентна сім'я. Мама Іванна – вчителька, що належала до роду відомих у Львові архітекторів на прізвище Лев. Її батько і брат спроєктували та збудували понад 200 відомих храмів. Її чоловік, батько Квітослави, Володимир Цісик, народився у відомому енергетичному та містичному місті України у селі Ліски біля так званої Циганської гори, де сьогодні відбуваються музично-поетичні фестивалі на честь Квітки Цісик та інших відомих земляків. Більшість сім'ї Цісиків було репресовано перед війною. Діда Олексу розкуркуляли і зіслали до Казахстану. Братів репресували, багато хто зник безвісті. Вважається, що вони розстріляні. Лише двом братам вдалося виїхати до Львова та уникнути розправи.
Володимир закінчив консерваторію, навчався у Мюнхені, став першою скрипкою Львівського оперного театру. У 44-му році, тікаючи від репресій та можливих гонінь з боку радянської влади, вони залишили Львів. У цей час з міста виїхала й родина Іванни, з якою Володимир зовсім недавно познайомився і навіть встиг закохатися. Повінчалися вони у Криниці, зараз це польський бальнеологічний курорт. Перша їхня дитина, дочка Марія, народилася в таборі для інтернованих у Німеччині, а 1953 року в Нью-Йорку народилася друга дочка Квітка. Дівчинка, яка згодом стане легендою американських студійних співаків та справжнім відкриттям української естради, яка повернулася до слухачів у 90-ті та 2000-ні роки вже після своєї смерті. Квітка побуває на історичній батьківщині таємно і лише один раз у 1983 році. Тоді ще ніхто не знав її навіть у професійних колах. У 4 роки музична дівчинка візьме до рук скрипку, і її знаменитий батько даватиме їй уроки. Квітка ж, крім гри на скрипці в акомпануванні сестри Марії, опановувала сценічне мистецтво в балетній школі відомої балерини Роми Прими Богачевської, співала в хорі, займалася вокалом. У хорі Квітка часто співала з маленьким Майклом Джексоном, крім того, займалася кінним спортом. Дитячі й юнацькі роки Квітки Цісик проходили за звичними для української емігрантської родини школярсько-вишкільними заняттями. У будні Цісик навчалася в американській стандартній школі, а по суботах прямувала до школи українознавства в Озон-парку, куди її записали батьки, намагаючись зберегти зв'язок з батьківщиною та українським народом. Крім того, більшість українського емігрантського юнацтва мала за честь перебувати в рядах пластунів, де їхні наставники продовжували виховувати та спрямовувати в любові до України. Які б заробітки не мала українська родина в еміграції, справою честі було відкласти кошти на літній табір для дитини. Не була винятком і родина Цісиків. З 7 до 16 років юна пластунка Квітка відвідувала ці тритижневі табори в горах. Жили в наметах, щовечора збиралися довкола великої ватри, вчили українські пісні, пізнавали українські обряди та звичаї. Дівчата виконували пластові народні та популярні пісні, супроводжуючи спів грою на гітарах. Цісики розмовляли вдома українською мовою та співали чудові українські пісні, які все життя, наче якийсь містичний код чи надзавдання, стояли над Квіткою та вимагали, щоб вона їх виконувала та популяризувала.
Квітка могла б стати скрипалкою, але любов до співу пересилила батьківські сподівання виконавчої кар'єри доньки. Вступила до консерваторії, відмовившись від скрипки, обрала вокал, мріючи про кар'єру оперної співачки. Але сам її голос був дуже схожий на голос скрипки. Це рідкісне колоратурне сопрано, найвищий та рідкісний жіночий голос. Крім того, Квітка Цісик володіла технікою білого голосу, властивого народній традиції Карпатського регіону. Українці називають такий голос внутрішнім, що йде із серця, із глибини душі. Неповторне поєднання робило голос вокалістки справді унікальною знахідкою для оперної сцени. Але їй не судилося зробити кар'єру оперної прими. Якось прямо на сцені у Володимира Цісика стався серцевий напад. Після смерті батька Квітка шукала заробіток, як могла. Пропонувала записи різноманітним компаніям, співала у нью-йоркських клубах. Так її помітили продюсери. Відтоді в Америці Цісик стала однією з найвідоміших і найдорожчих виконавиць джинглів до рекламних роликів. Її голос звучав у рекламних кампаніях Coca-Cola, American Airlines, McDonald's. Протягом 16 років вона була офіційним голосом Ford Motors. Багато американців і досі пам'ятають музичний джингл «Have you driven a Ford lately?» У виконанні Кейсі Цісик.
Have you driven a Ford? Look out, then you don't know what you're missing. Have you driven a Ford? Driven a Ford lately?
За це Форд дарував їй автомобілі. Ця ж компанія підрахувала, що голос Цісик прослухали понад 22 мільярди разів. Тобто у кілька разів більше, ніж населення Землі. У 1978 році пісня «Ти осяюєш моє життя», яку виконала Квітка Цісик в одноіменному фільмі, отримала Оскар і Золотий глобус. Пісня також була номінована на Греммі у категорії «Пісня року». Цісик виконала у фільмі всі жіночі партії, втім, через конфлікт з режисером фільму її прізвище вирізали із титрів. У стрічці Квітка Цісик також спробувала себе як актриса, зігравши у фільмі роль подруги головної героїні. Відтоді День Квітки або Кейсі, вона взяла собі такий псевдонім по заглавним літерам від свого прізвища та ім'я Кейсі, Квітка Цісик, був розписаний за хвилинами з 8 ранку до 8 вечора. А вона записувала вокальні номери для різних комерційних проєктів. З одного боку, це давало високий дохід та становище, з іншого, по суті, стало розпорошенням великого даного Богом таланту.
Не випадково Квітка Цісик відчувала незадоволеність і мріяла про інші висоти. Якось, розмовляючи зі своїм чоловіком про українську пісню, сказала, що немає нічого прекраснішого за мелодії її батьківщини, що це справжній скарб, і їй дуже хочеться, щоб усі побачили цей скарб. Ну, покажи ж ці хвалені українські пісні, чому ми їх не чуємо, де вони? Спитав її чоловік. Це був кінець 70-х, коли української пісні у якісному записі просто не було. А та, що була, не могла конкурувати навіть із якісним американським фольклором та іншою вокальною продукцією. І тоді у Квітки виникла ідея записати українські пісні не під бандуру та скрипку, а на високому професійному рівні. Таким чином, Квітка записала два україномовні альбоми «Квітка» у 1980 році, а також «Два кольори» у 1989. Це їй коштувало близько 200 тисяч доларів. Для їхнього запису вона наймала найкращих музикантів Нью-Йорка, а компонувала Квітці її рідна сестра Марія, а правильну українську вимову ставила мама. Обидві платівки у 1990 році були номіновані на премію Греммі в категорії «Сучасний фольк». До України вони потрапляли здебільшого контрабандою, люди перезаписували пісні і передавали один одному. Адже в радянський час роботи Цісик потрапляли під заборону. Цісик мала двох чоловіків-американців. Обидва музиканти, обидва працювали над її українськими піснями. Син Ед Володимир теж займається музикою і до сьогодні. У 1992 році лікарі діагностували у Квітки рак молочної залози. Обіцяли лише кілька місяців, та вона прожила 7 років. Квітка померла, не доживши 5 днів до свого 45-річчя. Таким чином, жінка, яка ніколи не була в Україні та чула народні пісні лише від своїх рідних та знайомих, записала цілком оригінальне трактування відомих мелодій, наново прочитавши українську душу. Кажуть, що Квітка Цісик відчула українців краще за самих українців.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.